До перемоги у війні з Росією гроші на відбудову зруйнованого у березні 2022 року стадіону імені Гагаріна у Чернігові з держбюджету не виділятимуть. Про це Суспільному повідомив директор стадіону Андрій Волков. За його словами, цифра у 620 мільйонів гривень, озвучена раніше директором департаменту молоді та спорту облдержадміністрації Андрієм Шемцем, приблизна і далека від реальності.
Всі ці суми, вони вирвані з контексту, з нашого інвестиційного плану. Це ми подавали в міністерство інвестиційний план на інвестиції, які нам потрібні як державному підприємству. Це наші, ну, як то кажучи, хотілки. Тобто ми би хотіли б, щоб нам дали такі гроші для того, щоб відбудувати. Що стосується 620 мільйонів, ця цифра, ну, взагалі, це якесь безглуздя, тому що всі ми розуміємо, як громадяни України, що в країні йде війна, що зараз питання відбудови цілісного олімпійського центру взагалі не стоїть. Цього року ми ще на сьогоднішній день ми не отримали ще від держави ні копійки.
За словами Волкова, не дивлячись на це, вони займаються підготовкою проєктної документації, аби після закінчення війни розпочати відбудову. На даний момент, за словами Андрія Волкова, необхідно хоча б відремонтувати пошкоджений штучний футбольний майданчик на території стадіону, де у футбольній школі продовжують займатися 365 дітей.
Півтора роки там тренуються діти на покритті, на якому неможливо тренуватись. Ми дуже хотіли би зробити хоча б одну роздягальню, тому що у дітей на зиму нема ні роздягальні, ні туалету, ні душової, там нема опалення, там, де вони зараз там в сараї роздягаються.